Дорогі наші українці, ранок надії триває. Ми нагадуємо, що ви дивитеся телеканал «Надія», і сьогодні ми у студії говоримо про найцікавіші та найактуальніші речі. Знаєте, що впродовж тисяч років люди вигадували різний сенс таємний родимкам. Наприклад, у Древньому Китаї та Греції навіть передбачали долю за плямками на шкірі, а от європейські дами прикрашали обличчя та плечі такими спеціальними мушками, так званими штучними родимками, сподіваючись, що це додасть їм вишуканості. Взагалі, Каріна, ти знала, що кількість родимок на тілі збільшується в людини за віком? І ще, знаєш, я чула, що людям із великою кількістю родимок не можна взагалі загоряти на сонці, засмагати, уявляєш?
Так, це я знаю, засмагати зась. Особливо солярії, це взагалі, не знаю, як вони ще до сих пір у нас <laughs> існують у нашій країні, але так, про це все будемо говорити. Друзі, з нами в студії чудова експертка. Представляємо вам, це Ксенія Ткачишина, лікарка-дерматовенерологиня, аспірантка кафедри дерматології та венерології з курсом косметології НМУ імені Богомольця. Просто чудова у вас професія, я бачу, і ви ще тут аспірантка кафедри, тобто завжди навчаєтесь.
Є.
Хочемо поговорити про ці родинки.
Вітаю вас, дякую за запрошення. Ну, до речі, дійсно, якщо дуже велика кількість родимок, то дійсно їх необхідно перевіряти. І найчастіше у людей, у кого така велика кількість родимок, це перший, другий фототип за Фіцпатриком. Тобто ми всі різний маємо колір шкіри, і відповідно у когось вона світліша, от у того і буде більша кількість родимок, у когось темніша.
Ага. Ось в чому ж питання. Я ж то думаю, чому в одних вже, ну, може, одненька, може, взагалі немає.
Цікаво.
А от справді, я тепер вже згадала, що у світлих, ну, світла шкіра у людей і дуже часто багато родимок. У нас сьогодні питання таке конкретне одне, але, звичайно, воно буде під собою мати багато інших. Літо пройшло, все одно десь ми потрапляли на сонце, хтось засмагав, звичайно, що без SPF, <laughs> так прийнято. Чи треба перевіряти родинки після літа?
Якщо людина взагалі, ну, тобто не керовано поводила себе на сонці, тобто тривалий час знаходилась, і ось тут важливо, та або отримала опіки, тому що є різні вплив сонця, є хронічний вплив, він не буде викликати опіки безпосередньо, він буде провокувати якраз переродження цих родимок, а також старіння шкіри, фотостаріння шкіри, але, ну, це трохи інше. От, а є гострий вплив, оце саме вплив спричиняє опіки. Але що той, що той вплив, він може провокувати прямо або опосередковано переродження родимок. Тому якщо людина ніколи взагалі не перевіряла родимки, то це обов'язково треба зробити. Але це не говорячи про групи ризику, тому що є декілька груп ризиків, люди, які повинні там щороку, кожні півроку перевіряти родимки.
Можемо, ну, розкрити більш детально цю тему про групи ризиків.
Угу. Так, тобто ви зазначили про те, що в кого світліший, так, тип шкіри, в того набагато більше родимок і, власне, ці люди швидше засмагають на сонці, вбирають в себе,
Так. Швидше згорають.
Згорають. Вони, до речі, не можуть засмагнути.
згорають, так. Не можуть засмагнути нормально, так.
Перший фототип взагалі не засмагає.
Так.
Перший фототип – це руде волосся і зелені очі, вони взагалі не засмагають, тобто вони одразу згорають на сонці.
Так. Угу.
А є ще, ну, ще, скажімо так, нульовий в лапках візьмемо, тобто це альбіноси, їм взагалі протипоказане сонце. Тобто в них взагалі немає цього пігменту захисного меланіну, тобто і, відповідно, в них дуже високий ризик. Але якщо більш клінічно говорити, що мається на увазі під ризиком, тобто це якщо у людини в родині у когось був епізод раку шкіри, обов'язково треба щорічно перевіряти родимки. Або вже був, наприклад, людина перевірила раніше родимку і була вже, ну, виявлена дисплазія, або, там, не дай Боже, рак шкіри, то, відповідно, щороку інші родимки вона повинна перевіряти. Ну і, відповідно, кожен пацієнт повинен, ну, взагалі кожна людина повинна перевіряти, ну, передивлятися себе, тобто і дивитися різні родимки, слідкувати за ними, якщо там протягом півроку з'явилась і раптом почала зростати родимка, тобто вона асиметрична, різнокольорова і так далі, то бажано також це є ризиком, тобто звернутися до спеціаліста.
Ми зрозуміли, що після літа варто перевіритись тим, в кого їх багато, це однозначно.
Угу.
І що можна ще сказати про вплив сонця на родинки? От чому ми говоримо про сонце і про родинки?
А взагалі, чому людина засмагає? Тобто в нас є свій захист, тобто від сонця, від сонячної радіації, тому що це небезпечний, в принципі, вплив. Тобто це пігмент меланін. Коли його резервів вистачає, людина собі гарно засмагає, тобто в неї все добре. Коли резервів не вистачає, тобто радіації сонячного більше, ніж, в принципі, її природного меланіну. А у людини, ну, знову ж таки, в залежності від кольору шкіри, від тону навіть шкіри, тобто його обмежена може бути кількість, тоді вже настають пошкодження шкіри. Що саме відбувається? Тобто меланоцити в себе, меланоцити – це клітини, які синтезують цей меланін, тобто вони вбирають в себе велику кількість радіації, але якщо її надбагато, то вона тоді провокує зміну ДНК. Тобто клітини діляться і, звісно, наш організм, тобто, якщо б не було механізмів репарації, тобто відновлення ДНК, то, звісно, ну, тобто рак шкіри дуже би часто траплявся, не тільки рак шкіри. Але якщо йде дуже часте пошкодження, тобто людина неконтрольована, там, засмагає на сонці, там, ну, я, знаєте, шкварка, як деякі люблять, там, або, як прийнято, там,
Угу. Такий коричневий вже колір шкіри.
приїхав на море, в сенсі, я приїхав на відпочинок, мені
Горів?
Так.
треба виспатись, піти о 12-й на пляж, потім ще гарно так покупатися, тобто, щоб ще більше, тобто.
І забути сонцезахист при цьому всьому.
Да. І потім підсмажитись. Оце типовий пацієнт, тобто, на жаль. І, або, наприклад, не нанести правильний SPF, тому що дуже часто помилка, люди не наносять достатню кількість SPF. Тобто вони беруть цю баночку, ця баночка потім лежить цілий рік, і вже на наступний сезон вони знову її беруть.
Так, так і є.
Мгм.
Ну, то,
Але SPF втрачає свою дію,
звичайно, звичайно.
Ого, то треба їх всіх викинути, то ми їх тримаємо.
втрачає свою силу через скільки? Через 3 місяці, здається?
Да, після відкриття, ну, це залежить від виробника, тобто, але так, дійсно, тобто, і більш того, якщо правильно користуватися SPF, його треба дуже багато, і таких баночок повинно на один відпочинок декілька брати, а не одна на декілька сезонів.
Мгм. Зазвичай. Мгм. Ну так, це цікаво.
З таким чином. Ну, відповідно, про пошкодження ДНК, тобто в якийсь момент організм не може впоратись з цим пошкодженням, не може відновитися, тобто йде поділ, але поділ трапляється помилка, і все, і клітини переходять на злий шлях, стають, ну, тобто, і починається не одразу. Тобто, ну, меланома, якщо казати найнебезпечніша, взагалі не тільки пухлина шкіри, взагалі пухлина, вона може дуже довгий час розвиватися, тобто, і, до речі, завдання дерматологів наразі, тобто не знайти вже таку різнокольорову страшну родимку, тобто знайти меланому, яка менше 5 міліметрів. Тобто, ось, ну, настільки, да, тобто ось таке першочергове завдання.
Як її можна знайти?
Мгм. Цікаво.
Це насправді дуже легко. Тобто, якщо це натренований дерматолог, тобто який володіє да, обов'язково, обов'язково.
Це треба все тіло продивитись?
Тобто, це, до речі, про огляд. Тобто, після, якщо, знаєте, пацієнт приходить до лікаря і мені треба перевірити ось цю там родимку, одну там або іншу, тобто пацієнт керує, які він родимки буде перевіряти, то, ну, найчастіше.
А як взагалі тоді, ну, а якщо до кого, власне, йти найперше?
А найперше треба йти до лікаря-дерматовенеролога. Не треба одразу бігти до онколога,
Дерматовенеролог.
Мгм.
ну, тому що онколог, ну, він може видалити, звісно, всі родимки. <laughs> Ну, тобто, але, знову ж таки, який сенс? Якщо там з більшості родимок, якщо, ну, ми казали, що людина зі світлою шкірою, в них може бути дуже багато родимок.
Так.
Мгм.
Ну, тобто, і кожну видаляти, це не є виправдано, а якщо родимки на обличчі, наприклад.
Мгм.
Тобто, після видалення навіть найювелірніший хірург, тобто він все одно невеличкий рубець, але залишиться.
Рубці залишаються.
Мгм.
Тобто обов'язково треба йти до дерматовенеролога, який зробить дерматоскопію, побачить родимку, тобто яку найчастіше пацієнт навіть не здогадується про її існування, тобто, а приходить з якоюсь родимкою, котра його там хвилює, а це може бути внутрішньодермальний невус, котрий найбезпечніший. Тобто, да, він виступає над поверхнею шкіри, такий завжди некрасивий, все, тобто, але він безпечний.
Мгм. Так, заважає.
То треба просто прийти і попросити про повністю огляд, так?
Да.
Не вже з запитом.
Ну, сказати дерматоскопія, а дерматолог повинен повністю оглянути і повністю передивитися, ну, в ідеалі абсолютно всі родимки.
Мгм. Зрозуміло. Тобто видаляти всі родимки, які викликають у нас якесь занепокоєння, це не варіант, так? Краще все ж таки піти до спеціаліста, так?
Це не виправдано. Ну, до речі, от ми казали, до речі, це було в середньовіччі, це і зараз зберігається.
Мгм.
Деяким дівчатам дуже подобаються родимки на їх тілі, тобто на обличчі, так,
На обличчя, напевно.
Якщо вони нормальні і не мають, ну, якось не змінюються, так, в погану сторону, то це ж, ну, не шкодить, хіба може візуально комусь.
ну, тобто, ну, от. Взагалі підход, клінічний підход дерматолога, якщо, наприклад, приходить людина Темношкіра, тобто в неї там декілька родимок, то тут ми шукаємо одну родимку, яку треба видалити. Але якщо приходить людина, там перший, другий фототип зі світлою дуже світлою шкірою, і в неї дуже багато родимок, то тут ключове завдання – зменшити кількість необхідних хірургічних втручань.
Угу. Зрозуміло. А от людині, яка все ж таки от є в цій категорії групи ризику, в якої є на тілі якісь такі небезпечні підозрілі родимки, як часто їй потрібно йти до спеціаліста та проходити ось цей медогляд? Як часто їй потрібно перевірятись?
Взагалі американська спільнота по вивченню раку рекомендує, що особам від 20 до 40 років потрібно що 3 роки перевіряти родимки, а після 40 щороку перевіряти родимки. Але якщо вже була знайдена родимка там з дисплазією, тобто, ну, грубо кажучи, ще не рак, але вже погана родимка, то бажано кожен рік обов'язково це робити. Ну, так, в ідеалі після літнього сезону, тому що найчастіше пошкодження родимки відбувається саме під час літнього періоду, тому що дуже багато сонця.
Мгм.
Угу.
Дуже дякуємо. Ще, знаєте, знаючи, що є родинки на тілі, от як з ними жити? Бо я знаю, наприклад, що десь давно пам'ятаю, що в мене сестра видаляла ось тут десь на ребрі, тому що міг десь бюстгальтер її рухати, і наче це теж якось негативно впливає.
Угу.
Як от жити з цими родинками, які є правила?
А взагалі, ну, тобто є такий показ, якщо дійсно родинка знаходиться на такому місці, там, де може бути її часте травмування. Наприклад, це не тільки, тобто, там, де бюстгальтер, там, де може бути цепочки і так далі, а це може бути ділянка взагалі бікіні. Тобто там, де взагалі можна, тобто, лезом пошкодити її, тобто до крові. Тобто взагалі є така рекомендація, такі родимки, незалежно від того, вона добра, погана і так далі, тобто, ну, погана, тобто її бажано видалити. Але якщо порівнювати механічний вплив, тобто механічне травмування і вплив ультрафіолету, то набагато гірше ультрафіолет.
Угу.
Але, знову ж таки, ну, є описані в літературі випадки, коли дійсно постійне, ну, тобто механічне травмування може спричинити переродження. Але там, якщо один раз родинку зачепили, все, тобто так, їй треба потім, вона повинна зажити. Тобто одразу вона там ще кров тече, ми біжимо до дерматолога, це не треба, тобто це не, ну, буде не показово. Тобто треба, щоб вона зажила, через 2 тижні показатися, і за нею можна спостерігати, тобто якщо там все добре. Тобто один раз, якщо пошкодили родинку, механічно, нічого страшного.
А як стосовно там лазерної епіляції, бажання засмагати в солярії?
Ой, солярій, чесно кажучи, це дуже шкідливо. От прям дуже шкідливо. Тобто, дійсно, Це біль дерматологів, люди, які ходять в солярій. Тобто в мене особисто була пацієнтка, молодий вік в неї, і ходила вона в солярій, діагностувала я меланому шкіри. Тобто було таке.
Жах. Але це правда, що, не знаю, в Європі заборонені солярії?
Нічого собі.
Чи це...
В більшості випадків, я думаю, що так. Тобто це але, тут є але, є одне але. Тобто в солярії найчастіше ультрафіолет спектру Б, тобто який дійсно провокує. Але є така штука ще фототерапія, тобто це в лікувальних ну, лікувальна методика для людей, які там з псоріазом, з вітіліго, тобто їм потрібно сонце для того. Але отут рекомендація: обов'язково треба, ну, захищати ці родимки там від ультрафіолетового випромінювання фільтрами, ну, тобто SPF обов'язково окремо.
SPF, там якісь ще наклейки, якщо не помиляюся, клеють, щоб відбивати.
Можна, тобто так.
Так. Тобто не радити повністю, от якщо солярій, а як щодо лазерної епіляції?
Лазерна епіляція.
Так.
Також вже починають, раніше це так було під питанням, тобто зараз вже в літературі, в сучасній науковій літературі з'являються публікації про те, що дійсно, тобто пошкоджує лазерна епіляція родимки, тобто обходити їх треба. Але, ну, якщо порівнювати з ультрафіолетом, тобто там різний тип випромінювання, то, грубо кажучи, якщо один раз, знову ж таки, там майстер взяв і пройшов по родинці, то нічого страшного. Тобто, ну, брали, проводили аналіз, тобто дивилися, які зміни були після лазерної епіляції. Тобто зміни не можна сказати, що дуже критичні, дуже там погана дисплазія і так далі. Навіть теоретично, якщо дуже постаратися, можна навіть родимку видалити, ну, тобто лазерну епіляцію. Але, знову ж таки, ну, це теоретично, на практиці ніхто цього робити не буде, тому що це, ну, це опити ставити над людьми, досліди.
Так, це треба.
Ну, відповідно, бажано під час епіляції обов'язково обходити родимки, тобто і або взагалі, ну, якщо дійсно там, якщо ми вже говорили, ділянка бікіні, тобто там, де лазерна епіляція, тобто і вона треться, то бажано тут цю родимку видалити і спокійно собі проводити лазерну епіляцію.
Дякую.
А ми з вами на початку ще трішечки зачіпалися питання фототипів, так?
Так.
Правильно називається? Ось.
Так, за Фіцпатриком.
І можна, будь ласка, трішечки детальніше, щоб наш глядач от сам для себе міг вияснити, зрозуміти, який у нього фототип шкіри і скільки часу на сонці буде безпечно проводити, і чи безпечно буде засмагати, чи там можна, наприклад, з моїм типом шкіри достатньо багато часу проводити на сонці. Ось, розкажіть нам, будь ласка.
О, до речі, ну, це трохи цифр. Є 6 типів за Фіцпатриком. Ну, відповідно, ми вже трішечки це проговорили. Перший, другий, третій фототип, там четвертий, п'ятий, шостий. Ну, у нас в нашому регіоні більш поширений перший, другий, третій тип. Тобто, відповідно, резерви меланіну різні. Якщо говорити про третій фототип, тобто це мій фототип, тобто темна, ну, плюс-мінус смугла шкіра, темний колір волосся, карі очі, тобто, то розрахована така, є така мінімальна еритемна доза, коли скільки я можу знаходитись на сонці зі своїми власними резервами. Тобто це приблизно, тобто орієнтовно, це 30 хвилин.
Якщо, і, до речі, про SPF, це дуже важливо, що це за цифри там 50, 20, 30 і 45.
Так, 45.
До речі, більше 50 не існує SPF. Це маркетинг одразу, там 75, 100 і так далі, тобто
Клас.
Все.
50, максимум 50 плюс.
Розвінчали міф.
От, ну, тобто, то просто треба помножувати. От, наприклад, мені 30 хвилин я можу, тобто я нанесла SPF, і я множу, тобто 30 хвилин там на, наприклад, SPF 50, тобто, і отримую, господи, зранку. <laughs>
30 на 50, 1500 штук.
Так, хвилин. Тобто я можу знаходитися. Але це не означає, що один раз я намазалась і все. Це, знаєте, це якщо я там, наприклад, намазалась і все, отак от сиділа, взагалі не рухалась. Тобто людина – це створіння соціальне, тобто обов'язково десь буде телефон, обов'язково з кимось вона поцілується, обніметься і так далі, цей SPF стирається. І, відповідно, все одно кожні 2 години треба його поновлювати.
Поновлювати.
От. Але, знову ж таки, є ще така штука, я всім пацієнтам розповідаю, до речі, от перший, другий, третій фототип, ну, навіть третій в меншій ступені, от перший, другий фототип, а це ультрафіолетовий індекс. Тобто це не просто якийсь там маркетинг, щоб нам продавати креми з SPF. Тобто це об'єктивний показник, який придумала Всесвітня організація охорони здоров'я. Він показує, тобто орієнтує людину поводити себе на сонці. Тобто воно створено для того, щоб зменшити кількість раків шкіри. Тобто це число, він в будь-якому застосунку погода є, в будь-якому. Тобто ми обов'язково його дивимося, тобто обов'язково перевіряємо і дивимося. Якщо він 3 і більше, включно 3, обов'язково треба наносити SPF. До речі, ще один розвінчання міфу.
Подивитися, <laughs> що там сьогодні?
Да. До речі, якщо в айфоні є крута штука, ще вона показує, скільки треба там, наприклад, використовувати сонцезахист до 17:00. Тобто, грубо кажучи, після 17:00 використовувати SPF не можна. Ну, не те, що не можна, тобто не потрібно.
Щось, бачу. Індекс УФ 3 помірний.
Все вже, тобто сонце зараз вже...
Варто захищатися від сонця до 16:00.
О, до
Все,
Чудово,
16.
навчили нас, дякуємо.
чудово, так.
Ось така штука, тобто, але кожні 2 години, якщо знаходимося на сонці, поновлюємо обов'язково SPF.
Кожних 2 години.
Да.
Да, чудово, дуже дякуємо вам за таку величезну кількість інформації. Справді, особисто мені хотілося б ще говорити і говорити з вами на цю тему. Справді цікаво поспілкуватися із кваліфікованим фахівцем у своїй справі. Щиро дякуємо за те, що ви були сьогодні із нами.
Дуже дякую.
Так, бажаємо вам успіху у вашій роботі. Нехай більше буде здорових пацієнтів.
Дякую.
Так.
Друзі, з нами в студії Ксенія Ткачишина, лікарка-дерматовенерологиня. Говорили про те, як треба і коли перевіряти родимки після літа. Все дізналися, дивіться на YouTube-каналі «Ранок надії», повторює нашу програму. А зараз духовний сніданок.